Доброго ранку. Сьогодні ми розпочинаємо наш спортивний вікенд з Долинської, де проходить п'ятий ювілейний всеукраїнський турнір з панкратіону. Його учасниками стало близько 200 спортсменів з семи команд. Ювілей на борцівському килимі. 5 років тому у Долинській розпочали розвивати всестильовий вид єдиноборств панкратіон. Міський осередок обласної федерації очолив майстер спорту України, володар чорного поясу Андрій Токар.
У 2011 році ми з Олегом Миколайовичем сюди приїхали, агітували дітей, зробили показові виступи по школам, розказали, що таке панкратіон, що сюди входить, зацікавили дітей і, ну, і почали сюди їздити, займатися з дітьми. Потім я сюди вже приїхав на постійне місце жительства і почав більш активніше працювати з молоддю.
Крім тренерської роботи, Андрій Токар продовжує активно виступати на змаганнях з панкратіону.
Моя дітвора вже достигла певного рівня, і я вместе з ними тренуюся. Вони в мене учаться, я в них дещо їм даю. Вони мене трошки ганяють по-своєму, то їм інтересно, і мені приємно. Так і виходить, що я суміщаю і тренерську роботу, і спортивну кар'єру.
Сьогодні панкратіон – один із провідних видів спорту у Долинській. Вихованці осередку щорічно перемагають як на всеукраїнських, так і міжнародних турнірах.
Вони мають уже певні нагороди, є призерами світових чемпіонатів, світових кубків, українських змагань. Це вже наші зірочки. Але, мабуть, досягнення не тільки в тому. Досягнення в тому, що осередок, кількість вихованців, які займаються в осередку, зростає. Хлопці є зразком на сьогоднішній день для своїх однолітків, для своїх ровесників. Зразком, мабуть, є і для всіх нас, тому що саме вони показують, як формується сила духу, як формується відношення і, скажімо так, бажання перемогти. На сьогоднішній день це має дуже важливе значення. Ми знаємо, що сьогоднішні наші спортсмени, сьогоднішні наші діти – це майбутнє нашої України.
Так, у минулому році двоє вихованців Андрія Токаря тріумфально виступили на Кубку світу у Будапешті. Ярослав Костогризов двічі піднімався на найвищу сходинку п'єдесталу пошани.
Я зайняв перше місце у кімоно версія гі. Це в мене було 4 поєдинка, я отримав 4 перемоги. А наступна версія була у рашгардах ногі. Я також провів там два поєдинки і отримав перше місце.
А Денис Гадіров у 2015-му завоював бронзову медаль на чемпіонаті світу у Туреччині та посів 4 перших місця на Кубку світу.
Найбільше мені сподобалось приймати участь у ударних версіях. Я себе спробував на Кубку світу у версії ММА, це повний контакт. Бій був дуже важкий проти румина, але я все-таки отримав перемогу. Дуже важко далася ця перемога. Показала, що в мене є дух, що в мене є сила духу. Бо тому що по техніці він був Як я. Також я приймав участь у греплінгі гі, греплінгі ноугі і традішені. Це полуконтакт і версії по боротьбі в кімоно та без кімоно. Сподобалось приймати участь на Кубці світу і також був на чемпіонаті світу у Туреччині, де зайняв третє місце у тредішені.
На сьогодні 12 представників Кіровоградщини входять до складу збірної України з панкратіону. Троє з них представляють Долинську.
Зараз це вже потужний осередок, де є вже свої чемпіони Європи, світу. І підтвердження тому є сьогодні 169 учасників, а якщо взяти по версіях, це 309 версій, 309 учасників по версіях. Це, ну, дійсно перемога даної території. І якщо взяти формат обласний, то у нас на область збирається 150-160 чоловік, а 170 – це вперше. Тому це каже про те, що осередок працює, територія розвивається гарно, спортсмени є, є вже свої досягнення, батьки підтримують, спонсори підтримують, керівництво району підтримує, тому все розвивається так, як має розвиватися.
Ще одним важливим аспектом роботи обласної федерації та її підрозділів Олег Вєтров називає військово-патріотичне виховання молоді.
В рамках захисника Кіровоградщини патріотичного проекту два переможці, які приїхали з чемпіонату Європи з міста Долинської, саме були шевронами захисника Кіровоградщини. І можна сьогодні пишатися, що наш захисник Кіровоградщини вже відомий і за межами України. А щодо патріотичного виховання, то як не такі змагання, такі змагання вони виховують дійсно, згуртовують дітей, виховують в них і патріотизм, і волю до перемоги. Все те, що сьогодні потрібно справжньому молодому українцю.
Перший ювілей осередку спортсмени з Долинської святкували на відкритому міському чемпіонаті з панкратіону, який проходив у залі 4-ї школи. Панкратіон – всестильовий вид єдиноборств. Тож сьогодні учасниками турніру стали як представники цього виду спорту, так і військово-спортивного багатоборства та бойового самбо. Крім господарів, на турнірі виступали 169 бійців з Кіровограда, Олександрії, Знам'янки, Новгородки та гості з Миколаєва. Господарі виставили на чемпіонат потужну команду на чолі з Денисом Гадіровим та Ярославом Костогризовим. Саме долинська команда стала першою у загальному заліку чемпіонату, здобувши 24 золоті медалі у 4 номінаціях. На одне золото менше у вихованців Кіровоградської федерації бойового самбо. 20 перших місць посіли олександрійські бійці. Кращі спортсмени долинської команди отримали подарунки від народного депутата України Анатолія Кузьменка. Далі на лідерів збірної області чекає чемпіонат України у Броварах, який відбудеться з 16 по 19 квітня. Завтра у нашому спортуікенді ви дізнаєтеся, як кіровоградські легкоатлети виступали на чемпіонаті України у Сумах.